Наслідки цієї війни вже прийшли, мабуть, в кожну сім'ю, родину, дім. Розповім про власний біль від цієї ще не закінченої війни. Призвали мого старшого брата. Він пішов з посмішкою та великим бажанням захищати нашу територію. Перші дні була тривога, а потім якось звикли, молились та надіялись, що все буде добре. При розмові з мамою він завжди казав, що все добре, а от батькові розповідав про перші обстріли, перших поранених та вбитих. На перше вересня він казав, що вже півбатальйона немає. Було важко та страшно, але шляху назад він не розглядав. І четвертого жовтня він ще зранку розмовляв з мамою, а вже в обід на мамин номер подзвонили та повідомили: вашого сина поранено, його оперують. За день до цього мама сиділа в кімнаті, дивилась телевізор та щось як впало в квартирі. Це обломилась поличка, де висіли брата речі. У меншого брата в квартирі перестали йти електронні часи. Два дня стояли і вже на третій день знову запрацювали. Мені ніяких знаків не посилав Всесвіт, або я їх не помічав. шостого жовтня подзвонили в двері до матері та віддали два рюкзака його особистих речей. Людина, яка привезла, багато розповіла інформації. Якщо коротко, то поранення дуже важке, але його встигли побачити, коли відступали. Він накладав собі джгута та сказав: «Походу, мені піпець». Його доставили до першого пункту надання допомоги, звідти гелікоптером до Одеси. Вже три операції переніс та знаходиться в реанімації. Але сьогодні неділя, дев'яте жовтня, і цей день особливий, так як мамі подзвонив невідомий номер. І прошептав: «Привіт, це я». Нам сьогоднішній день дав надію та впевненість, що все буде добре. Лікарі розповідають про довгий та складний реабілітаційний період, але я його знаю, як ніхто інший, крім матері. Він одужуватиме зі швидкістю світла. Велика подяка лікарям та товаришам по службі.